Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Маємо для вас чудову новинку, яка заїхала до нас на майданчик. Як ви бачите, перед вами це в нас Гольфік, Гольфік восьмий, дуже крутий автомобіль, свіжесенький з Європи. Буквально два дні тому, як заїхав в Україну цей автомобіль з Німеччини, купували його в реально ідеальному технічному і е, візуальному стані. Цей дуже класний має стан цей автомобіль. От, з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто десять кіловат на сто п'ятдесят кінських сил, на передньому приводі, на автоматичній коробці передач D Q триста вісімдесят перша коробка, е, сімиступка мокра. От, і що саме головне, що в даному автомобілі сто сорок сім тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг у нас є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка, е, заїжджала до офіційного дилера та все часно та гарно по регламенту. В цьому автомобілі все обслуговувалось до дрібниць. Друзі, реально хороший, класний автомобіль, без ніяких абсолютно моментів. І що саме головне, що дуже класна комплектація і класний колір. От колір просто бом-, бомба. Я не знаю, чи ви бачите на камері чи ні, але це колір такий урано-грей сіренький. Бачите, да, я зараз так вам ближче покажу, бо на сонці він, е, дуже гарно проявляється. А так, коли сонця нема, пасмурна погода, то трішки, ну ось так, я не знаю, мабуть, ви бачите, да? Ну дуже гарний колір даного автомобіля. От, і зараз я вам швиденько пробіжуся по комплектації, що в нас є в гольфіку цьому, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю і покажу вам, е, цей ідеальний стан цього автомобіля. Отже, погнали по, е, по комплектації. Комплектацію, що входить? Значить, по передній частині автомобіля, як ви вже бачите, оптика максимальна, найкраща, матрична, яка адаптивна, вирізає автомобіль з потоку. І ось плюс посередині, бачите, світиться також додатково ось таке освітлення. Ось так воно все виглядає. Це не у всіх є варіантах ось це освітлення в, е, посередині між фарами. Це в кращих комплектаціях. Колір сіренький. Далі диски в нас, е, сімнадцятого розміру на літній гумі. Гума двісті двадцять п'ять на сорок п'ять. Реально ще дуже-дуже хороша гума. Практично вона, е, тут як нова в цього автомобіля. Потім, е, біжимо, е, далі, зразу подивимося позаду. Позаду ось так він виглядає, цей автомобіль. Е, звичайно, задні партронічки в нас є. От, що ще? Задні партронічки. Кришка багажника в нас іде механічна. І що? Позаду, мабуть, плюс-мінус все в цьому автомобілі. Більш нічого такого по комплектації немає. І саме цікаве, це салончик. Салончик автомобіля. Гляньте, який салончик в цього автомобіля. Ну просто ідеально крутий, того що сидіння в нас тут максимальні, ергокомфортні, вони йдуть з пам'яттю, електричні, з функцією ще й того масажу. Реально, сидіння в нас алькантарка, е, це все алькантара у нас іде з текстилем. От. Так, далі сідаємо в автомобіль, більш детально подивимося по комплектації.
А, так. Так, є, запускаємо його зразу. <clears throat> Так, запускаємо і гляньте, як же круто все тут виглядає перед вами, перед вашими очима, коли ви сідаєте в цю автівочку і хочете їхати. Подивіться, е, повний електропакет з підігрівом дзеркал. Далі, шкіряне мультикермо з підігрівом у нас іде. Такі два великих дисплея перед вами, бачите, які, ну, типу, реально дуже круто дивляться. Потім біжимо. Зразу бездротова зарядочка у нас іде, Type-C зарядочки у нас ідуть. Тут все так мінімалістично, лише кнопка запуску, паркінг, драйв, автохолд і електроручник. дванадцятивольтна зарядочка, зарядочка під ключі у нас іде, Type-C тут зарядочки йдуть і все. І в принципі все, більш нічого немає. І саме основне це у нас ось тут у бортовому комп'ютері і на кермі. Того, що на кермі в нас включається підігрів рульового керма, бачите, ось тут є. Далі е, керуються тут всі настройки, бачите, собі можете вибирати там різні настройки, хочете так, хочете так, хочете навігацію собі сюди можете е, поставити, ну, всякі різні абсолютно настройки тут е, можна перед собою налаштовувати. Далі, з цієї сторони на кермі у нас керуються кнопочки адаптивним круїз-контролем, це все е, відповідають. І саме основне це сюди. Значить, клімат-контроль. Клімат-контроль у нас іде двохзонний клімат-контроль. По-моєму, ні, трьохзонний, вибачаю, трьохзонний клімат-контроль. І саме основне тут іде смарт-клімат, що ще, звісно, не розібрався, як воно працює, але тут є така штука, як обігрів ніг, обігрів рук, охолодження ніг, свіже повітря і швидке охолодження самого автомобіля. Як що воно працює, я не знаю, але менше з тим тут є смарт-кліма. Є звичайна кліма, от, де ви собі самі вибираєте для зручності, як що до чого має працювати, і очищення повітря йде. Так, це щодо клімат-контролю. Далі. По асистентах допомоги водію. Що в нас є? Ось нажимаємо кнопочку розпізнавання втоми. Далі Lane Assist в парі з адаптивним круїз-контролем. Виходить у вас такий міні-пілот, що машинка сама їде, сама гальмує, сама під, підкермовує вам. Так що такий, як то кажуть, цей міні-пілот. Потім є Front Assist. Далі адаптивний круїз-контроль, як я казав, розпізнавання знаків дорожніх, так що, ну, практично, і що ще, і, а, розпізнавання втоми, і що? А, і, в принципі, все практично, всі асистенти по допомозі водію тут є присутні в цьому автомобілі. Звичайно, йде камера заднього виду, парктронічки перед-зад ідуть. Потім, що ще, звичайно, українська мова йде, підігріви сидінь. Українська мова по, по заводу тут вшита, ніхто тут нічого не перепрошивав, Android Auto, Apple CarPlay йдуть. Потім фонова підсвітка, амбієнс підсвітка, вибирайте собі різні кольори, які вам до вподоби. Хочете червоний, хочете, бачите, все загрілося червоненьким, хочете там, я не знаю, голубий у нас ось це був колір, ну, типу різні кольори можна буде для себе налаштовувати, які вам до вподоби. Так, що ще хотів вам сказати? Навігація казав, казав, фонова підсвітка казав. Тен, тен, це, це є.
В принципі, все, якщо я нічого не забувся. В принципі, все. До речі, дуже зручна це ж, тут така панелька, де ви сенсорна, де, де ви собі керуєте температурою і керуєте звуком автомобіля. В принципі, все. Все, що я вам хотів, два ключі в комплекті до автівки є. От, і вроді це вже все, наскільки я пам'ятаю по е, комплектації. Так. <clears throat> Є позаду, що ми маємо? Так само амбієнт з підсвіточкою тут в дверях і керування третім кліматом. Бачите, керування третім кліматом. І плюс-мінус все. Більш нічого тут такого по цьому автомобілю в нас е, немає. Е, по комплектації. Далі. Далі, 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 далі по лакофарбовому покриттю робимо ми заміри, робимо по лакофарбовому покриттю. І що? По лакофарбовому покриттю беремо прилад по лівій стороні водія. Так, пішли. Крило у нас сто, сто дев'ятнадцять. Далі дверка водія у нас сто двадцять. Задня дверка ліва сто двадцять дев'ять. Крило у нас сто одинадцять. Потім поверху крило сто вісімнадцять, сто одинадцять. Задня кришечка багажника сто дванадцять. сто дванадцять і права сторона у нас сто дев'ятнадцять, крило поверху сто дев'ятнадцять, дверка у нас сто тринадцять, сто двадцять чотири, сто тринадцять, сто тридцять чотири, крило у нас сто чотирнадцять і капот у нас сто чотирнадцять, сто двадцять чотири, сто сім, дах сто двадцять три. Так що, бачите, автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніякого, ніяких абсолютно, друзі, моментів. Просто все є гарненько, який виїхав автомобіль з заводу, такий є на сьогоднішній день. І по стану, стан тут реально ідеальний, на сто сорок сім тисяч, я б навіть і не сказав, що тут є такий пробіг, того що, ну, машинка з Німеччини, ніяких сколиків, гляньте, ці фари, фари як нові, ніяких сколиків немає ні по бамперу, ні по капоту, там пару дрібнесеньких є, але вони зовсім не критичні, їх на відстані не видно. Решта по кругу автомобіля є все класно, бампери не знімалися ні передні, ні задні, ніяких пошкоджень по кузову немає, тобто якихось там подряпин, притертостей, вмятин чи пошкоджень. От прям все є дуже-дуже гарно по кругу автомобіля. По задньому бампері зона погрузки, ну так мінімальна, знаєте, така, от якісь там павутинка є, притертості, де щось грузили. От, багажне відділення у нас, зона погрузки ще раз, справа пластик, зліва пластик, сам дах, поличка є у нас. От, і тут що в нас? Домкрат, компресор клей мав би бути в цьому автомобілі. В принципі, все. Так, є.
І по салончику ще, можливо, що там вже бачили, не бачили, ще раз по салончику вам покажу. Задня ліва карта, проєм лівий у нас, загальний вид дивана. До речі, в салоні автомобіля все чистенько, акуратно, не палили. От, нічого не поламане, не притерто, не порвато. От, ну, все реально як в новому автомобілі. Практично. Якісь мінімальніші там сліди, там трошки є в багажнику по пластику, а так все є дуже-дуже гарно. Підлокітник. Ну, самі бачите на камері, в якому стані і що це за автомобіль у нас. Так, є ще вам покажу з цієї сторони швиденько. До речі, скло по кругу також все оригінальне. От, і що забув ще сказати, саме основне, що, друзі, що цей автомобіль чисто дві тисячі двадцять першого року випуску. Чистий двадцять перший рік, не двадцятий ніякий, а чистий двадцять перший рік випуску е, цей автомобіль. Кругом на склі у нас, бачите, двадцять один стоїть, двадцять один, е, лобове скло Volkswagen, ось тут двадцять один, ну, абсолютно все є добре і класно з даним автомобілем. Так що, друзі, хто би шукав би для себе Volkswagen Golf вісім в хорошій комплектації, в крутому дуже кольорі, будь ласка, можете заїжджати до нас на майданчик. Машинка свіженька, пригнана з Німеччини, ще раз вам кажу. Приїжджайте на майданчик, дивитесь, катайтесь, робите тест-драйв, щупаєте. Від нас максимум інформації по автомобілю, де ми купували його, в якому стані, з яким пробігом, що було в комплекті, тобто максимум інформації від нас. Треба історія від офіційного дилера, можна надати історію від офіційного дилера по даному автомобілю, діагностики, там якісь ще перевірки чи на сервіс приїхати, без проблем. Зробимо все, щоб ви дійсно розуміли, що автомобіль вартує вашої уваги. Він реально є класний. Так що ось така ситуація. І не забуваємо, що в нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Можемо вам цей автомобіль прогнати до вас, під двері, як то кажуть. Ми приїдемо, ви собі покатаєтесь, зробите тест-драйв, подивитесь, пощупаєте і придбаєте для себе реально крутий автомобіль. Так що, друзі, ось така ситуація. Якщо якісь є в когось питання, будь ласка, набирайте. Можливо, щось комусь не розказав чи не показав, то набирайте, дорозкажу вам, допокажу. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.